Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». Давно я не знімала відео, мала багато замовлень і свої побутові справи, але я про вас пам'ятаю. І тому сьогодні вирішила вам показати прикраси із перламутру, такого кофейного і дуже цікавого, з таким перламутром, досить таким вираженим. Намистинки всі такі, бачите, переливаються. Дуже багато перламутру, не знаю, як вам на камеру, але кожна намистинка має свої перламутрові сторони. Ось це намисто раз, два, три, чотири, п'ять на дев'ять низок. Такий конектор. І з намистинами клуазони. Бачите, такі квіточки. Намистинки такі бочечки. Між кожну дала роздільну, тому що без них намисто стало би колом. А так, бачите, як гарно складається в півколо. Ось така перламутрова краса, багата для тих, хто любить багаторядні, але так як намистини не дуже великі, то і намисто не таке вже на дев'ять низок величезне, як кажуть, в міру. Я показала саме більше і від нього буду йти на зменшення. Таке ж саме, тільки вже на сім низок, і, відповідно, воно вже є меншим. Намистинки також чудові, із тої самої партії. Думаю, вам видно ті всі перламутрові сторони. Воно переливається, рухаєш. От, і також намистини клуазони. Тут роздільні між кожною. І намисто дуже гнучке, плавне, бачите? Такі конектори. Ось. Є ще менше намисто, але намистинки трошки більші і цікавіші.
Ось оці дуже перламутрові. Бачите, які сторони, скільки в них перламутру є. Кожна намистинка. Тут між кожною я дала також роздільно намистини клуазони, такі гематитові намистини, конектор на закінчення. Краса. Є ще менше. На три низочки. Але намистинки інші, такі нерівні, кручені, галтовка, але перламутру також мають дуже багато, бачите? Дивіться, скільки. Майже ціла намистина в перламутрі. Тут також, бачите, як, не знаю, як вам на камеру, але перламутру дуже багато. Дивіться, який перламутр. Краса. Ось тут такі дала фурнітурні намистини, намистини клуазони, гематитові, на конектор і на закінчення. Ось це такі без добавок згард, а я ще зніму відео друге, яке буде зі згардами, друга частина. Тому на цьому я закінчу. Всім гарного дня, мирного неба нам і до наступних відео. Буде друга частина з перламутру такого зі згардами.